Так, любі друзі, відпрацьовуємо розвороти. Уже з лівю четвертий чи п'ятий раз відпрацьовуємо два розвороти. Один напроти заїзду в сервісний центр, бо в нас він касячний виходить, і один на перехресті Усенка і Хаткевича. Так, тут ми розвертаємося, немоби заїжджаємо в сервісний центр. Кому підсупаєшся? Ти отець. Ну, заїжджаємо на перші, зупиняємося. Працюй руками з перехваткою. Або хоча б на, на початку привідпусти його, щоб він почав відкручуватися і потім докрути. Далі ми будемо рухатися до перехрестя, на перехресті розвертаємося. Сінешся і подивляєшся. Випадаєш, <кхем> Добре. Що нас Добре. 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 Будемо робити розвивати. Поступаєшся? Всім. Всім. У нас попереду колега. Пропускаємо його, І думаємо, що дімося А так, да, ти в до пішопадки просто під'їдеш і почекаєш, що Потім... Ду... Ага. жвавий, так? Да? Ламануся. Замечательно. Він робить розворот чи поворот, він поворот. Ми зробимо розворот по хитрому повнутрянці Бляха стоять, ну нет! Вирівняй назад кермо. Ну блін, ну йо-мойо! трошки? -йо! Ну подивись, ти заїхала за пішохідний? Ти відкрила собі дірочку? Ти просто стараєшся вгадати. Ну зараз подивись ти заїхала колесами за пішохідний? Майже. Тобто до того ти явно не заїхала. Mm. Ти оту дірочку в просвіті бачиш, он туди mm. дивись, да? Yeah. Здовж забору ти бачиш дірочку. Так же ж? Mm. зараз ти хоч смугу бачиш, yeah. а на метр назад ти не бачила цю дірочку. Правильно? Mm. Добре, в обидві сторони видивляйся. І диви, як ми рагульно стоїмо. Ми мордою туди повинні стояти, а yeah. ти вже її завернула. Okay. Косяк на косяку. Косяк на косяк. Так, під тут про подивилися, що нікого немає. схоже. -о -о, о, о, это было схоже на правду. Дома. Короче, херня полнейшая, еще раз. Какая какая-то. херня, давай по новой. Давай по новой, переделай. Добро, добро, добро. Это тебе имитация эффекта присутствия. Я слышу. Там ти знову ж таки ти вгадала. Ага. Ти вгадувала і не вгадала. Пам'ятаєш, якщо ти вгадуєш, то ти хрен вгадаєш. А, да. Тобі треба видивлятися. Будемо робити розворот в найближчому місці. Тут там поступаєшся? Трампає? махаємо, тоді їдь. Подивись, ще він прийняв твою пропозицію. Добре. На іспиті дякувати не можна? Ну куди ж ти? Тут вже все змінилось, так? Да? Працюй, працюй. Знову їдемо на прокресу, на прокресті розвертаємося. Добре. Дуже добре. А тепер рівно, немов би, їдемо прямо. Не підкручуй лівіше, поки не затягнеш за пішохідкою, і не відкриєш собі огляд зліва. На рівному, Ліля, на рівному, бляха, ти його підкручуєш вліво. от ти його підкручувала на рівному, немов би ми їдемо прямо. Ти вже гарно заїхала чи ще ні? Ще трішки. Все. Ти класно прямо бачиш? Ти колесами заїхала за пішохідку? Вот теперь вот, видишь? Да. да. Добре. Тут Там фура точно. Ну да, И... это какой-то тревога. С всех сторон, видишь? Тебе интересно тупо с всех сторон. Тупо с всех сторон. И с левой стороны. Добрый. Вот тут вот с кермом гарно. Вот там вот с кермом не гарно было. Добро. Добро, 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 добро. Еще раз. И подумал. Красава. Красава, молодець, Зреагувала! Тобто Він зараз повертає, так? Да? Знову розвертаємося на найближчому місці. Чуваком, который тебе пропускав. Тільки ти йому не махни, а також, щоб він хіб побачив. Отак ага. от, от, ага. прям от його прямо помахали. Щоб прийняла його Так, ти прийняла його пропозицію, щоб він почекав і не ломанувся в нас. Все рівно, отут вот во воно якось... Ну ладно, заїжджай. Нахіра ти сюди з'їхати. Нахера. Ну нахіра. Ну, атакаці. Дивись. <рес> Дивись далі, не близько. Ну, покатайся, що захотіла, ви знаєте. Знову йдемо до перехрестя, на перехресті розвертаємося. Дивись, далечень, тут уже все змінилось. Тут уже машина припаркована, тобто вже тобі треба проїхати далі і після неї прилаштуватися. Десь чув, стоїть, там там дівчина стоїть, це в школі. Ну, странно, не странно, але це буде помилка це на має іспиті. Має. Ну так, да, ти ж її бачила, ти про неї розповідала. Для життя ти норм проїхала, на іспиті це буде помилка. Тобто її треба було пропустити. На рівному кормі, би ти їдеш прямо. Дірочку собі відкрий. Да ти ж не відкрила. Різко который не відпускай. Зараз відкрила. Гарно, ти бачиш. Так. По нашій судосі. Так, так. Вона. так. Тут ще а через ліве дзеркало ми зможемо зрізати через зустрічку. Угу. Рідкісний момент Вона... у Джбовий і єлі, єлі їде. Він зупинився, Вона... значить я він не... Він зупинився, да? але він єлі, -єлі їде. Це учбовою. Тут пригальмувала людині, куда ще. Отут от з кермом гарно працюєш, там негарно. Ти там просто звикла негарно працювати з кермом. Я чому буде звикати пано. Ну ладно, пойдет. Все, їдемо прямо, аж до прохрестина, прохрестили его.